До вашої уваги жим в хамері на низ груді. Що таке тренажер типу хамер? Це тренажер, який окремо навантажує праву і ліву сторону, і на нього ми додатково вішаємо вільну вагу, диски. А техніка виконання. Піднімаємо сідушку так, щоб рукоятки були на рівні центра груді. Беремо руками за рукоятки, щоб в нижньому положенні був кут дев'яносто градусів. Зводимо лопатки, прижимаємо голову, піднімаємо трохи лікті і з видихом виправляємось к центру і прожимаємо грудні м'язи. Ідея в тому, що при виправленні ми звели грудні м'язи і включили низ і центр груді. Техніка виконання. Ставимо. Це базова вправа, тому тут також працюють передні дельти і трицепси. Дякую за увагу.